Мене часто питають, чому ти не замовляєш апарати з Аліекспресу? Дешеві та доступні. Моя відповідь проста, бо я відповідаю за результат і за безпеку. Я рекомендую лише ті апарати, на яких працюють мої майстри у мережі студій Lotus. Ті, які перевірені мною особисто і на яких працюють вже десятки моїх учениць. Це не просто продаж, це передача перевіреного інструменту у руки фахівця. Дешеві апарати – це завжди ризик, нерівномірне тепло, пошкодження тканин, нульовий контроль якості, а найстрашніше – відсутність сервісу і гарантій. Хочеш працювати спокійно? Працюй на апараті, який тебе не підведе в момент процедури. Ми з чоловіком самі навчилися розбирати апарати, розуміти, з чого вони зібрані, яка деталь впливає на ресурс, на шум та на силу впливу. І коли ти купуєш апарат у Lotus, ти отримаєш не просто коробку, ти отримаєш повний інструктаж по роботі, підключення, навчання, як працювати і основне – доглядати за апаратом та постійну підтримку. Бо для мене важливо не просто продати, а щоб апарат служив тобі роками, а клієнти повертались. Твій апарат – це твої руки, вибирай його правильно.